Добрий вечір. Хочу вам показати, як ще наша цибулька потягнулася. Зробили, тато сьогодні зробив, просапав ще раз. Цибулька потягнулася. Вже листочки починають деякі падати, ложити. Так що там того року ми цей самий сорт, мені здається, що в кінці, десь в середині 20-х числа червня ми вже його продавали. Це у нас сорт Трой. В цьому році не знаю, чи так буде. Бо того року трошки воно пізніше вилізло, ми там того року пізніше посадили. Трошки морози були і отаке то. Так що, а то Радар. Різниця є, бачите. Не знаю, в чому то. Всі хвалять Радар, Радар. Але щось мені не подобає. Трой набагато ліпший. То наша фасолька, ясь польський. Тут біля хати собі посадили. Так що теж тато вон просапає. Почав, міжрядку зробив і почав сапати. Оту, яка, хочу вам показати, що має такий півтора рядочка чесника такого. Білий, крупний, там 6 зубчиків, вони крупні, але дивіться, наскільки він раніше за цей. Бачите, той ще повністю зелений. Ну, як повністю, то так. Вже починає листочки. А той вже листочки дуже замітно, що воно пожовтіння. Бачите, як пішло. Але тут крупний. То видко навіть по стеблі, бачите, які стебла йдуть і високі. Він минулого року ще був вищий, в цьому році щось теж трошки в рості він відстає, так як наш весь чесник. Листова маса не така велика, так як минулого року була. Бачите, от наша сосонка. Всі сосонку, бачу, продають туї, а ми собі її лишимо на розмноження. <laughs> Ось така у нас. А тут тільки, бачите, пару рядочків, 5-6. Бачите, в тому місці, певно, кислий ґрунт. І воно так у нас тут кидається сосонка. А основна маса, от і сонечко заходить. І ми вже їдемо додому. Трошки попрацювали та й хватає на сьогодні. Завтра ще доб'ємо ту основну площу, дополимо та й в п'ятницю будемо ламати стрілку. Починати. Так що такі то справи.